Вечір добрий, час розповісти вам про те, як минули вихідні і понеділок у Стрию. Це зроблю я, Микола Бойків, детальніше уже за мить. Сьогодні випуск починаємо із трагічної новини. Жахлива аварія сталася у місті у суботу вранці. Близько 4-ї ранку машину марки «Пежо», що видно на відео із камер спостереження на вулиці Шевченка, неподалік перехрестя з Зеленою, різко занесло. Авто протаранило бетонний стовп та влетіло у стіну. Після одразу стався вибух. На місце події виїхали надзвичайники. Гасити вогонь вони не могли, адже під час зіткнення «Пежо» повалило електроопору. Там працювали і електрики. Наслідки аварії вони ліквідовують ще й сьогодні. В іномарці було двоє людей – 22-річний хлопець та 32-річна жінка. Вони згоріли живцем. За інформацією, яка прозвучала в ТСН, обидвоє поспішали на роботу, на ранкову зміну. І, ймовірно, водій перевищив дозволену швидкість.
Припускаю, щоб не запізнитися, водій перевищив швидкість і на повороті не впорався з кермуванням.
Нині правоохоронці продовжують з'ясовувати, що саме сталося і якими були причини ДТП. Просять усіх утриматися від коментарів та здогадок. Ця аварія викликала неабиякий ажіотаж у соцмережах, і деякі із постів виявилися просто безглуздими. Натомість наполягають, що у цій ситуації варто поспівчувати рідним та близьким загиблих.
Наразі я боюся давати якісь коментарі. Одне, що можу висловити співчуття рідним і близьким тих людей, які загинули в це жахливе ДТП. Поки що ми нічого не коментуємо. За результатами досудового розслідування будуть встановлені всі причини, тоді ми будемо про щось говорити, повідомляти.
І на продовження кримінальної хроніки днями у Стрию затримали крадія. Житель Дуліб зірвав ланцюжок з дівчини, що рухалася тротуаром на вулиці Грабовецькій, неподалік 9-ї школи. Поліціянти разом з небайдужими стриянами згодом впіймали грабіжника. По цій справі уже відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. До речі, він уже притягався до кримінальної відповідальності. Також правоохоронцями перевіряються й інші схожі правопорушення, до яких може бути причетний цей чоловік.
Завдяки сміливості, проявленій людьми, які брали участь у затриманні зловмисника, він не уник кримінальної відповідальності. Ми щиро вдячні людям за такий вияв правосвідомості.
Свою культуру, своє мистецтво Стрийщина презентувала усій області. Вчора величезна делегація у театрі Марії Заньковецької у Львові зірвала шквал овацій. Які колективи мали честь заспівати на великій сцені і з яким репертуаром виступили? Дивіться у матеріалі.
Нові етапи розвитку та слави за межами міста, району взяли старт у новому проєкті, ініційованому Львівською обласною державною адміністрацією. Відтепер кожен район з усієї області звітуватиме перед вищим керівництвом. Проект «Мистецтво Львівщини» покликаний розвивати таланти з районних центрів українських областей. Адже серед гостей мегаконцертів є і імениті люди, які, певно, можуть дати поштовх не одному творчому самоцвіту.
Дорогі рідні мої стрияни, мене просто... Я горда, я горда, я щаслива. Я горда, що я з одного ревіру з вами. Я тішуся, що ми такі талановиті. Я тепер переконана, бо я знаю, що до Львова їхало 13 автобусів. Але я тепер переконана, що їхали най-найталановитіші. Бо якби зібралися всі таланти, то у Львівській області не залишилося б жодного автобуса на рейсі.
Стриянка-посадовець також звернулася до керманичів району з проханням не пожалкувати ані сил, ані коштів і відеопрезентацію з вчорашнього концерту у Львівському театрі імені Марії Заньковецької показати в усіх селах Стрийщини. Вони того варті, діти, молодь, дорослі, їхнє мистецтво оцінили львів'яни.
Вас всіх до одного тут, від маленького до великого, треба терміново відправити на фронт. Тому що після такої годинної підтримки духу українського, я думаю, наші хлопці на Сході перемогли би агресора просто одним махом.
Відчути, доторкнутися, пережити, пустити сльозу, усміхнутися. Наша плеяда колективів, виконавців, ансамблів, солістів, гуртів, вокалістів, танцюристів дала нагоду львівському панству, представники якого самі зізналися, що у них дух етнокультурного мистецтва, а саме його передачі, вже дещо затертий. Найкращі творчі вершки краю підтримати та гідно представити на обласній сцені їздили новопризначений Василь Зубрицький та Роман Козак.
Честь, напевне, представити це на львівській сцені, бо в нас це відбувається повсякденно, постійно в Стрийському районі, в кожному населеному пункті. І я думаю, хто подивиться і, напевно, належно оцінить, бо насправді у нас є дуже серйозні такі таланти, які ми гордимося і представляємо не тільки по Україні, а й за кордоном, це, зокрема, і в Польщі, і в інших державах, де насправді приймають на ура.
Культура фінансується з бюджету району, на відміну від освіти і медицини. З районного бюджету районна рада виділила на утримання закладів культури, на утримання мистецьких колективів більше 16 мільйонів гривень. Ніби здається велика сума коштів, але дивлячись на сьогоднішній концерт, на звіт наших творчих мистецьких колективів, Видно, що воно абсолютно оправдовує себе ці затрати.
Отож, на сцені Львівського театру імені Марії Заньковецької свою майстерність показали народні хори «Унісон», «Світанок», «Академія», «Каменяр», зведений оркестр народних інструментів мистецьких шкіл Стрийського району, ансамблі «Гармонія», дитячі колективи «Пролісок», «Лілея», дуети, окремі співаки. Усіх не перелічити. Серед цікавих були і постановки «Січ йде», «Майдан». До свята також долучилися і гості з Польщі, товариші з Ланцутського повіту, колектив «Маркуси». Окрім музичних, театралізовано-сценічних, танцювальних номерів, Стрийщина у фоє театру експонувала виставку «Мистецька палітра Стрийщини».
Прикрашають роботи з народних домів, бібліотек, школи мистецтв Стрийського району, де кращі роботи кожного закладу, кожної установи культури ми винесли сюди. Це і картини різних і графіка, і мальовані, і витинанки, і роботи вишивані. Є рушник, що об'єднує цілу Україну, вишили, є гільза розмальована, розписана нашою викладачкою школи мистецтв, є картина з Гірного, де вишивала кожна родина, і об'єднавчий такий акт священник вийшов кордони України. Є писанки, бо ж який Стрийський район без писанкарства, Гірне знову ж таки, бо це символ, навіть в гербі села є писанка. Є картини двох шкіл, школи Братківської і Лисятицької школи, теж в різній тематиці ми представили. Не забули ми про нашу ляльку-мотанку, котре представило село Дуліби. Є картини новітньої технології, це вишивка стрічкою, це село Йосиповичі, і також <laughs> такі цікаві українські роботи – це гердани, це село Подорожнє.
І наостанок вся Стрийщина виконала хором знану композицію.
Своїх синів країно не забудь. До Дня героїв стрийські музейники провели захід у п'ятницю. Нині ж у саме свято о 17:30 на Майдані Незалежності відбувся мітинг до Дня героїв. Розпочали подію урочистою ходою о 17:00 від каплички Святого Якова. Цей день покликаний відроджувати в українців дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму.
Андрій Корчак, Юрій Дяковський, Павло Коваль, Артур Лі, Андрій Безручак, Тарас Дрозд, Руслан Жилін, Юрій Бурдяк, Андрій Грицан, Володимир Василевський, Микола Штинда. Останнього мобілізували саме 23 травня, 2 роки тому. Символічно, у День героїв. Микола ним став. За звання поплатився життям.
Загинув 20 серпня поблизу населеного пункту Георгіївка Луганської області. Йому було 36 років. На жаль, так мало нині знаємо про цих героїв. І Микола, і Андрій залишились сиротами своїх синів.
У музеї родини Бандери вже третій рік поспіль організовують до Геройського дня вечори пам'яті. Під час першого заходу розповідали про стриянина, героя Майдану Андрія Корчака. Минулого року вшановували працівники музею молодого містянина ще одного героя Юрія Дяковського. Традиційно згадати своїх синів, чоловіків, татусів, братів музейні працівники запрошують і членів їхніх родин. Цього разу прийшли дружина Павла Коваля Настя, мати Андрія Корчака пані Дар'я, була і його сестра. Також прийшли і брат Юрія Бурдяка Андрій, сестра Артура Лі. Серед запрошених були і представники влади, депутати, а також громадські діячі.
Дав би Бог, щоб це на цьому ті смерті закінчились, і дав би Бог, щоб ті смерті не пішли задарма.
Музейні хранительки підготували, окрім біографічних витягів, і фотопрезентацію. Її важливо донести молодим стриянам. Учні 7 класу 10-ї школи уважно слухали розповіді і настанови від учасників майданівських подій.
Так, не знаю чому, але таке відчуття постійно є. Вони молоді, я вже старий, мені вже 59, а молоді хлопці загинули. Тому що коли не було армії навіть, патріоти перші ринулись захищати нашу батьківщину з Майдану.
Це говорить про те, що наша нація незборима, тому що ми завжди пам'ятали своїх героїв, шанували їх.
Події розбавили ліричними виступами, віршами, присвятами героям-сучасникам. Їх читала музейниця Ірина Лазурко, а ще піснями. Визнаний стрийський бард, почесний майданівець Зиновій Медюх виконав свої відомі пісні. Міські активісти-депутати ініціюють тепер у Стрию ще одну присвяту. Хочуть звести в місті пам'ятник.
Депутатським корпусом і з допомогою очільника міста ми закладемо кошти, проєктно-кошторисну документацію, і ми будемо, такий крок зробимо, влада робить крок, тому що влада йшла на зустріч і встановлення дошки меморіальної Андрію Корчаку, Павлу Ковалю і Юрію Дяковському. І трошки пройшло часу, я рахую, що на часі, щоб ми все-таки відкрили пам'ятник Небесній Сотні.
І до новин спорту. Уже як кілька матчів Стрийська Скала не знає смаку перемог. От і в останньому турі футбольної першості серед команд другої ліги малиново-зелені зіграли у нічию. У студії говоримо про інтелектуальні успіхи наших краян. Гість – представник національної команди збірної України з прангліміни Сергій Запісов. Вітаю вас.
Дякую, Коля, вітаю тебе, вітаю всіх наших глядачів.
Пане Сергію, ви нещодавно їздили цілою делегацією зі Стрия на міжнародний конкурс з прангліміни. Найперше нагадайте нашим телеглядачам, що це за змагання.
Ну, це прангліміни, це один із складових великого міжнародного проекту Мексики, ось який другий рік успішно працює в Україні. Власне, прангліміни – це є змагання з усного математичного рахунку. І у Словенії, у місті Мурське селище, можливо, так навіть скажемо, Мурська Собота, відбувся фінал, міжнародний фінал. І ось наша така хороша команда, не тільки зі Стрия, це з всієї України були представники, гідно прийняла участь у цих змаганнях, ну і маємо певні здобутки.
Хто зі Стрия був на цих змаганнях і взагалі хто брав участь у них, крім України?
Ну, крім України, це, звичайно, були країни Прибалтики, Естонія, Латвія, Литва і Словенія. Це такі країни з міжнародного гатунку. Україна була п'ятою, відповідно. Зі Стрия у нас була команда у складі, якщо не помиляюсь, 10 чоловік, на чолі з нашим національним тренером збірної, це завуч нашої другої школи Віктор Шпаченко, ось який одночасно і учасником був. Також були представники в основному це з другої школи, з гімназії, як з вчительського складу, так і з учнівського.
Якими здобутками можете похизуватися?
Ой, хизуватися є чим, бо, наприклад, почнемо, мабуть, з найголовнішого здобутку. Це все ж таки те, що збірна України впевненим кроком Торує ось цю таку непізнану цілину поки що, і вже може десь когось із прибалтійців особливо, ну, десь так м'яко скажемо, хвилює, що збірна України вже, скажімо, приймає участь тільки другий рік. Наголошую, що проект понад 20 років вже в них працює, і декого вже потіснило. Ну, наприклад, наш Степан Богера, який колись навчався у Стрийській гімназії імені митрополита Андрея Шептицького в 11 класі, ось, а цьогоріч він навчається у Львівській політехніці, здобув першу медаль для нашої команди, першу медаль для України бронзового гатунку, але з перспективою, я так думаю, в майбутньому, що це буде досить серйозна заявочка на перемогу. Ну, крім того, хочу потішити всіх наших глядачів, і щоб вони пораділи разом із нами, що в нас дуже багато є учасників у першій десятці. І, що мені найбільш приємно, жодного останнього місця ми не зайняли у всіх вікових категоріях, їх досить багато, є і шосте, і восьме, і всі учасники, які минулого року приймали участь у фіналі, і нові, які додалися, всі прогресують, показують хороші результати. І думаємо, що наступного року це буде у Вільнюсі, так наскільки попередньо ми знаємо, ну, дехто вже втре носа навіть чемпіоном.
Чи брали ви участь, який результат показали?
Ні, я не брав участь, оскільки я трішки з іншим проектом їхав, я в складі делегації був, а не членом команди. Нас про це трошки, може, згодом скажу. Ось, але наш Віктор Шпаченко, як з дорослих таких педагогічних кадрів, все ж таки зайняв 10-те місце. Це достойний результат, бо все ж таки я вважаю, що серед 20 з гаком учасників це досить пристойне і нормальне місце.
Як загалом можете оцінити те, що продемонстрували там, в Словенії?
Наші учасники?
Так.
Ну, по-перше, наша делегація в цілому, я б сказав, не тільки учасники, адже за період поїздки ми дуже всі зріднилися. Цих 5 днів, що ми перебували за межами країни, показали одну дуже вагому річ, що ми всі одна команда, незважаючи на схід, захід, південь. У нас, до речі, приймала участь така Світлана Житарюк, вона зараз працює і живе на Тернопільщині, а розпочинала вона ще з Криму, коли пілотний проєкт був у Криму по Міксіки, і ось вона переїхала разом із нами. Тобто можемо сказати, що вся делегація – це вся Україна, але всі були однією дружньою командою, один одного підтримували, один одного вболівали. Можливо, навіть нашим колегам із Прибалтики це трошки в диковинку було, що такі активні наші були вболівальники. Ось, але загальне враження є дуже чудовим з нашими виступами. Такий більш об'ємний аналіз у нас завжди робить наш тренер Віктор Шпаченко. На жаль, його сьогодні в студії немає. Ось, але хочу сказати, що планка поставлена досить висока. Саме перевага змагань з Прангліміне в тому, що вони відбуваються в онлайн.
І транслюються результати одразу. Тут чесність і на першому місці. І тому перемагає тільки сильніший, незважаючи ні на що, ні на які обставини, ні на якусь там належність до якихось шкіл чи особливих шкіл. Є як сільські школи, так і міські школи, як з великих містечок, так і не зовсім. Тобто все залежить від конкретного учасника, які мають можливість перемогти.
Як вас прийняли у Словенії і взагалі які емоції привезли з Балкан?
Ой, емоції. Прийняли нас дуже чудово. Ми жили в такому екохостелі. До речі, дуже чудовий хостел. Деякі п'ятизіркові готелі могли б позаздрити такому екохостелу. Дуже гарно все було організовано, дуже гарно продумано, логістика дуже була чудова. Я принагідно хочу подякувати Маргариті Носковій, нашому координатору всеукраїнському, яка саме продумала цю логістику, адже ми відвідали кілька країн європейських, не лише одні змагання. Ми побували і в Польщі, і в Австрії, і в Угорщині, і безпосередньо в Словенії. Принагідно хочу привітати, якщо можна, у вашій студії одного із організаторів проекту Міксіки Мілу Пілю, адже сьогодні день народження у неї. Ось так що ми її вітаємо, я думаю, від вас також. Це дуже чудові естонські наші партнери, які вміють гарно організувати, які з нами в дуже такій тісній співпраці, бо ж працюємо на одне у всій Європі. А емоції, ой, починаючи від доріг, закінчуючи цінами. Зрозуміло, що все це є зовсім інший рівень життя, є до чого прагнути. Але попри все, якщо врахувати і змагання з Прангліміни, і вважати ще Джамалу, і ще багато-багато-багато аспектів, хочу сказати, що в Україні є з чим іти в Європу.
По приїзду додому ви у Фейсбуці написали такий цікавий пост, де виклали свої висновки стосовно Прангліміни. Озвучте їх, будь ласка, насамкінець.
Ну, я не буду вже так їх широко озвучувати і глобально, я більше, може, їх об'єднаю в один єдиний такий висновок в цілому. В цілому висновок все ж таки полягає в тому, що нам ментально треба готуватися до Європи. Ми, можливо, думаємо, що коли приймуть якісь закони на рівні законодавства Верховною Радою чи іншими нашими верхніми, скажімо, органами керуючими, насправді ми повинні готуватися. Адже, наприклад, в тій же ж Австрії ви ніде не знайдете, щоб хтось десь там неправильно перейшов дорогу на той чи інший колір світлофору, чи викинув сміття не там, де воно повинно бути. Отже, в таких дрібоньких аспектах і складається таке враження європеєць не європеєць. Ми дуже слабенько маємо розвинуті навички інформаційно-комунікаційних технологій. Знаєте, я ще, крім всього, викладаю інформатику в початкових класах, і он дивлюся, Навіть серед дітей, серед дорослих ще дуже слабо використовуються ресурси інтернету. Слабе забезпечення наших і педагогів, і взагалі сімей в цьому плані. Я думаю, тут ще дуже-дуже серйозна проблема, яку потрібно вирішувати. І от, до речі, один із таких варіантів, власне, чому я і перебував в Морській Соботі, це новий проєкт у рамках саме міжнародного проєкту Міксіки, це співпраця з естонськими вчителями. Було обрано 3 естонських педагога, 3 естонських вчителя і 5 педагогів з України, які виходять на такий мікропроект, який називається Global Education in Basic Schools, тобто співпраці між дітьми, між колективами і десь на екологічну тематику вибрані 5 таких аспектів. Маємо вже щось, скажімо так, співпраця між нашими і естонськими школами. Це буде такий ще один крок до європейської співпраці, до того, щоб Україна, і, зокрема, Стрий представлений мною, бо крім мене там є ще представники інші, буде таким хорошим результатом.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що сьогодні прийшли до нас. Бажаю вам добитися того, що ви собі запланували, і нових звершень.
Дякую, дякую всім. До побачення.
Такими були новини понеділка. Не забувайте про сторінку Лано в інтернеті і номер телефону редакції. Інформацію ви зараз бачите на своїх екранах. Щасти! Вівторок у Стрию буде малохмарним, можливо, вдень пройде гроза. Температура повітря плюс 13, плюс 20, вітер східний дутиме зі швидкістю 4-5 метрів за секунду.